Аварія на бердянському колекторі стала головною темою під час спілкування міського голови Володимира Чепурнова з представниками місцевих мас-медіа. Питань було багато. Перше, чи дійсно ті труби колектору, які прокладали на початку 2000-х, браковані. Спеціалісти, які раніше працювали в горводоканалі, говорять о том, що ці труби, котрі вони довжди були прослужити 30 років. Чоркою, спеціалісти і експерти, Є у нас труби, які лежать 30 років. вот это отвода отведение. И здесь 15 16 лет и обвал, то есть уже можно сделать вывод даже не специалисту о том, что железобетонные трубы лежат 30 лет и 17 лет. 30 лет пока нормально, фу -фу, не дай бог, а 17 лет обвалились. Чи то была халатность посадовцев и підрядника, чи трубы завидомо поклали неякісні, має встановити прокуратура. Сейчас прокуратура займається этим вопросом. Пусть прокуратура відслідстві і и определяет, где были закуплені труби, які трубы труби закуплені? Багатьох турбує чи була можливість передбачити аварію саме на цій ділянці. Постало й питання доцільності робіт на середній горі. А саме замість того, щоб вкладати гроші в ремонт ділянки колектору на середньому узвозі, можливо, треба було ремонтувати той, що обвалився. Если бы этот коллектор рванул, бы, то мы все потекли просто-напросто весь бы низ города. И ситуация была действительно серьезная, поэтому и мы начали делать вот эту, ветку, которая идет на свободы. А это никто не ожидал, просто-напросто эту ветку, потому что уже по документам она простояла с 2002 года. Мы просто не ожидали. Журналисте, в цикавила оценка работы фахивцев в мисску водоканалу, та чи не прозвиде, надзвичайная ситуация до кадровых змин Они работают профессионально. Их работой власть удовлетворена. Я не вижу сейчас таких проблем, щоб заменить го... руководителя горводоканала. Я ще раз повторяю, що те люди день и ночь работали для того, щоб відправити положення в городе Білянські. Як відомо, на допомогу Бердянцям приїхали бригади фахівців з Маріуполя та Києва. Міський голова розповів, для чого їх залучили до ремонту та як київляни оцінили роботу місцевих колег. Ми почали эту техніку з Києва, тому що у нас такої техніки не Это перекачуючі помпи. 300 кубов час перекачують. У нас таких просто напросто не було. Коли вони приїхали, вони були здивовані, що ми підготовку зробили. їм осталась встановити насос, соустановіть помпу і наче перекачку за попередніми розрахунками до нового обвалу колектору на ремонт необхідно було виділити близько 22 мільйонів гривень. Зараз нараховується дев'ять обвалів. Руйнування порівнюють з ефектом падіння доміно, тож вартість робіт збільшується. Коли почали аналізувати що нам нужна діляти. Километр 117 метров, и какие подводные камни, переходы, дороги все остальное было просчитано около 40 миллионов. Но когда приехали специалисты к нам с области и помогли нам готовить на Киев, они сказали, что туда нужно все риски внести. Они внесли риски эти все, потому что они не первый раз этим занимаются, и вышла сумма 110 миллионов. Но это риски, которые возможны в будущем.